У Надвірній відбулась виставка творчих робіт вихованців Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну. На показі були представлені роботи різнопланового характеру, такі як картини, одяг та праці різьби.
На теренах нашого міста, на теренах нашої школи, нашого арт-простору, наші гості з Вижниці, Вижницький фаховий коледж мистецтва та дизайну сьогодні представляють нам чудову виставку студентських робіт. Виставку, як ви вже побачили, неймовірну, виставку дуже колоритну, виставку, яка зібрала в собі різні види мистецтва.
Розповіла про пророблену роботу щодо влаштування виставки директорка художньої школи Жанна Бондаренко, яка зізнається, що була вражена масштабом та колоритністю праць.
Я хочу сказати враження. За цим всією виставкою, бо це вчора вона монтувалася, і викладачі, і діти, ви не знаєте, який це великий об'єм роботи. Тому, коли вже закінчилося формування виставки, я зайшла, я була вражена, наскільки все багато, колоритно, наскільки наша Україна широка, красива, цікава, і вона не є одноманітна. І все це вивчити у тому мистецькому краї Буковини, то там той край, де народилися славенні наші співаки, славенні наші митці. І родзинкою цього краю є Вижницький коледж.
Звернувся до молодих митців директор Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну Роман Гаврилюк.
Насправді вже декілька років ми тісно співпрацюємо.
Він розповів про співпрацю з міським керівництвом та звернув увагу, що мистецтво – це шлях та можливість бути успішною людиною, займаючись улюбленим.
Насправді вже декілька років ми тісно співпрацюємо з Надвірнянською художньою школою, з міським головою міста Надвірна Зіновієм Мирославовичем. Тобто у вас є люди, у вас є контингент, і ви ці люди, які дбаєте, окрилюєте молоде покоління для того, щоб справді дбати, підтримувати і передавати. Тому нам є що показати вам, нам є що залишити на певний час для того, щоб ви глибше ознайомилися. І найголовніше, яким меседжем до, хотів би звернутися до, до всіх нас, до, в першу чергу до молодого покоління. Мистецтво – це не просто така віддушина радість, яка приносить задоволення. А мистецтво дає можливість працювати, дає можливість добре заробляти, відчувати себе людиною у, у розбудові нашої держави, яка цього потребує. Це найголовніше.
І діти, коли бачать такі витвори мистецтв, я більш чим переконаний, що вони хочуть наслідувати, повторювати і робити, творити щось оригінальне. Жанна Дмитрівна, дякую за чергову виставку, дякую батькам за те, що ви віддаєте діткам, діток в нашу художню школу. Дякую Роману Миколайовичу за те, що ви стараєтеся, щоб ми і підтягувалися. Я думаю, що ми, можливо, це секрет, але найближчим часом будемо думати над раціональним зерном створення Надвірнянського фахового коледжу Для того, щоб ми також стремилися для процесів того, що ми маємо робити. Бо справа складається з деталей. І думаю, ту посильну лепту, допомогу, яку надасть Роман Миколайович, як колега, як товариш, зробить набагато потужніший мистецький фронт, який дасть можливість нам перемагати.
Вкладена душа та пильне наставництво – саме так описує роботи юних креаторів заступниця директора коледжу Віра Феджелюк. Жінка каже, що кожна робота наповнена змістом та сенсом.
Мистецтво в кожному цьому виробі закладена душа наших студентів, закладена душа викладача, який навчає цих студентів. І е, подивишся, з одного боку торбинка, але якщо ця торбинка наповнена змістом, наповнена якоюсь ідеєю, наповнена творчим пошуком, вона вже зразу стає художнім витвором. А це все роботи фактично є молодих митців, які лише зробили перші кроки під, звичайно, таким чуттєвим керівництвом викладача.
Відвідувачі вдячні за проведення такого плану заходу, а також за належне оцінювання робіт учнів Надвірнянської художньої школи у конкурсах.
Школи. Від імені управління культури всього щиро вітаю сьогодні вас з таким прекрасним заходом. Щиро рада, що Надвірна має можливість представити таку чудову залу для демонстрації таких чудових робіт. За це принагідно знову ж таки дякуємо Зіновію Мирославовичу, що він сприяв цій залі, бо я чула в кулуарах, коли готувалася виставка, що наші вижницькі колеги говорили це, що зал дуже чудовий. Тому е, дійсно ми раді, що ми можемо, маємо можливість представити е, такий зал, де можна представити такі високі витвори мистецтва.
Ми беремо участь в багатьох конкурсах, наші дітки. Це регіональні конкурси, всеукраїнські, така як Вижницька палітра. І е, хочемо подякувати, я візьму сміливість від всього нашого колективу, що ви завжди високо оцінюєте роботи наших учнів. Дякуємо за, вам за це. Хочу ще трошки загітувати, можливо, майбутніх абітурієнтів, студентів до вступу до цього коледжу, тому що це дуже гарний коледж, там дуже гарна мистецька така родина. Ви не будете себе там почувати самотніми, викладачі завжди вам допоможуть, направлять, як це було зі мною.
Загалом виставка покликана показати молодим креаторам, на що вони можуть бути здатними, та заохотити ставати кращими у своєму дозвіллі. Роботи студентів Вижницького фахового коледжу зможуть потішити око ще протягом одного місяця.